Ось я вже потовкла. Така от крупка, така пиль. І ось в мене є жоржинка, такий ось клубень. Я буду його ділити. Да, тут вже вирізана була стара бульба. Це то, що наросло за прошле літо. Як його ділити? Зараз я ось тут буду відділяти оці поділки і ось ця. Тут будуть дві поділки таких гарних. Зараз я це відділю. Ось я поділила цей клубень. У мене вийшло три таких ось поділки. Думала, дві, ні, є три. Три таких поділки. Зараз оці зрізи всі я буду присипати цим углем, щоб воно не хворіло. Ось таким методом. Оце присиплю. Да, воно дуже добре дезінфікує. Цей сріз, зріз не хворіє. Ось таким методом. Неудобно одною рукою. Ось. Бачите, присипала. Тут будуть росточки. Ну, видно, де почечки. Тут має бути почечки, і тут має бути почечки. І ця діляночка буде гарно рости і квітувати. Треба обов'язково ділити клубні жоржин цілими, їх садити не можна великим клубнем. Ось, наприклад, це, це, бачите, тут великий клубень, зараз також його поділю. Це в мене сорт Діва, дев'яносто, бачите, в мене все пронумеровано, я коли їх копаю, пишу. Пишу я на даний час, в мене ще є запаси з Радянського Союзу, це досталося по наслідству від моєї свекрухи Волошини Марії Степани, хімічний олівець такий було колись в радянські часи. І вона в ті часи маркерів не було, були тільки прості олівці, і це, щоб не стиралося, ми писали, і до сих пор я ще пишу хімічним олівцем. Ось такий олівець. Бачите, він, коли він намочиться, то він добре його видно. Це дев'яносто четвертий номер в мене Діва. Це такий шар, темно-бордовий шар. Гарний. Ну, такий середній, десь до п'ятнадцяти сантиметрів. Да, і з одного клубенька в мене вийшло три таких поділки. Зараз, що я роблю далі? Я беру, ось бачите, це вже в мене тут поділене. Ділю, ось такі поділки в мене є, ось такі поділки. Це ділю, це буде також висаджувати окремо. Це в мене сорт Сандра, шар рожевий. І тут в мене ось це я все поділила по сортам. Ще багато-багато я буду чого ділити. Так, так. Ось тут це все я ось так присипаю землею. Некоторі проращивають в пакетах, ну це коли в мене тут нема таких условий, щоб я спеціально в цій оранжереї ми роблю проращування, потім, коли вони відростають, я роблю черенки, знімаю. Ось ще тут, внизу в мене такі стілажі. Це все йде на пророщування, там різні є поділки, маленькі, більші, такі, які більші гарні поділки, це на продаж. А якісь такі вже остатки, лишки маленькі, десь зовсім маленькі. Ось, наприклад, ось цей, бачите, це також поділочка, дільоночка така маленька. Тут видно гарно почечка. Цю я буду собі саджати. Це я поставила, щоб зняти, може, череночок. Це я буду собі саджати. А ось такі поділки, це буде на продаж. Це сімдесят перший номер, це в мене помпон бордовий. Я так його називаю, не знаю точно його назву. Такий шар. Дуже гарна. Квітка на зріз шикарна просто. Да. Зараз вони проклюнуться, і ось такі поділки я буду висилати людям, хто в мене замовляв. Да, трошки, я кажу, я запізнююся з цим, але нічого. І зараз ось ці я в землю присипаю простою землею. Головне, щоб була волога, земля і тепло. І вони будуть проростати. Да. Ось так я присиплю їх. <clears throat> Потім ще сюди доложу, присиплю землею, і вони будуть в мене пророщуватися. І коли вже будуть видно, що пішли в ріст почечки, бруньочки почнуть розвиватися, тоді я почну людям висилати, а собі вже висаджувати буду, коли вони більш пророщі. Там буду дивитися по погоді. Да. Це зараз ще ось ці поділю клубінь. Вам покажу, що з мене з нього вийде. Бачите, який він тут? Два таких клубня. Зараз поділю.
Спочатку я його розділю на дві половини, далі буду ділити далі. Ось такі поділки в мене вийшло. Чотири поділки з клубня того великого. Ось такі гарні поділочки. І ця кожна поділка дасть великий гарний корчик. Тут видно, що є почечки, вони будуть розвиватися скоро. Ми їх присипемо землею, і ще така маленька одна. Вона також буде рости і квітувати. Буде корчик гарненький. Ось вийшло з корчика того чотири поділки і одна маленька. <clears throat> Да. І кожна вона буде квітувати гарно і дасть вже на осінь гарний корчик з гарною, з гарними бульбами.